Підпишись на Український Патріот, тут усі новини і навіть більше. Головне управління розвідки розвінчало фейк російської пропаганди зі стріляниною по авто жінки з дитиною. Росіяни поширили фейкове відео, де невідомий в українській формі нібито стріляє по цивільному авто жінки з дитиною. Дослівно, розміщене нещодавно в мережі відео, на якому невідома особа в українській військовій формі начебто стріляє по цивільному авто жінки з малою дитиною, є російським фейком і ворожою ІПСО. Це було нібито знято з реєстратора в авто жінки. Підписуйся на наш канал, став лайк і залишай свій коментар. Розвідники називають відео примітивним фейком та вказують на аргументи, які свідчать про постановочність відео. До вашої уваги, перше, локація на окупованій території між Донецьком і Макіївкою. Одне з джерел вкиду Нік Юрій Олексійович З В. По-третє, українські військові наносять на свої авто суцільні хрести, на ролику ж хрести Вермахту. Четверте, реєстратори в Україні заборонені навіть на глибокому тилу та на заході України. П'яте. Кузов автівки, на якій нібито йдуть українські військові, був виготовлений у Росії та ніколи не поставлявся до України. На одній хвилині тридцять п'ятій секунді військовий у безпосередній близькості від машини стріляє з автомату, але гучних звуків пострілів немає. Вікно машини відкрите, йшла розмова через вікно. Звуку закриття вікна немає. Коли машина їде назад, знову чути, що вікно відкрите. Постріл був, бо на відео видно розслід гільз. У цей момент мав би бути хоч якийсь звук. Ще одним свідченням показової фейковості – це факт, що ролик розкритикувало навіть низка російських пропагандистів, телеграм-каналів і лідерів думок на російське міністерство закордонних справ, яке спершу поширило це відео із звинуваченням українців у нацизмі, потім його прибрало. Росіяни намагаються і далі очорнити воїнів З С У, показати їх жорстокими та неадекватними, а також створити конфлікт із представниками мусульманської спільноти, цього разу з кримськими татарами. З діалогу військового і жінки, що була за кермом, можна зрозуміти, що вона нібито належить до кримсько-татарського народу. В той же час ролик виявився повним провалом і черговим типом фейковим.